Всім привіт, друзі! В цьому відео я вам покажу, як я заробляю кошти в інтернеті, покажу свою торгівлю з телефона, також розповім, чому моя вигода цим всім ділитись і так далі, і так далі. Зараз я на відпочинку в такому от чудовому, прекрасному готельчику і тим самим зараз буду відбивати собі, а, так би мовити, свою міні-подорож. У мене тут чуть-чуть, можливо, в автомобілі зараз брудно, але нічого страшного, зараз вам все розповім. І так, почнемо з того, що в мене Telegram-канал. Тут я ділюсь стратегіями заробітку, ділюсь лайфстайлом, відгуками, стратегіями і так далі, і так далі. Тут в мене тринадцять тисяч шістсот дев'ятнадцять підписників, можете там приєднатись і бути також в курсі всього. Що хочу сказати, ми заробляємо кошти на валютному ринку. Тут я публікую результати свої, людей, відгуки. Ось можете подивитись, кожного дня практично публікую, хто як що заробив. Тобто, оскільки в мене зараз мало підписників, тобто тринадцять тисяч шістсот відносно, я все показую безкоштовно. Коли в мене буде десь тридцять тисяч підписників, тоді я почну монетизувати канал. Зараз я всю інформацію показую абсолютно безкоштовно, в цьому, в принципі, і суть. А, що хочу сказати, на валютному ринку я з тисячі доларів дійшов до сімдесяти тисяч доларів всього за рік, тобто не маючи до цього ніяких знань. А також недавно в мене був челендж, де я з одного мільйона дійшов до трьох мільйонів, можете подивитися в мене на ютубі, і вивів всі кошти, і доклав, і придбав всього замечательного, так би мовити, звія. Тому посилання, якщо що, на мій Telegram-канал буде в закріпленому коментарі. Зайдете, переглянете і будете в курсі. Тобто можете зайти, натиснути на закріп, і тут все досить детально в мене є написано. Ось ботики, де є сигнали, можете натиснути. А, підписатись на блог, ви сюди підписались, далі Нестор підписався. І зараз бот вам а, видасть вашу а, персональну силочку. Ваше а, посилання підписався, за, вже зареєстрований, і далі посилання на сайт. Так, тут а, зараз поразка, окей, таке буває. Нижче, все, нижче перемога. Тобто такі є сигнальчики, є також торговий дім зі сигналами. Давайте я вам покажу ось сигнали від аналітика, наприклад. Ось за сьогодні прибуток одинадцять тисяч гривень. В общем, дуже прикольна така а, ком'юніті, можете зайти і заробляти. А зараз ми перейдемо вже до самого ролика, і я на ваших очах зароблю кошти. Погнали! Перед тим, як заробляти кошти, хочу, що, щоб ви зрозуміли, що все у ваших руках. Умовно, я вам даю готовий інструмент, готовий кейс, як можна умовно забрати ось такий от автомобіль і почати нарешті жити, так би мовити, а не виживати. Подивившись це відео до кінця, ви сто відсотків зрозумієте і зможете заробляти кошти в інтернеті. Тому дві тисячі раз уважно зараз подивіться. Якщо що, перемотайте відео, підпишіться на, на мій Telegram-канал, хочете, задавайте питання, і все. І все буде, тобто, зрозумієте, окей. Тому зараз від, відповідально віднесіться до цієї інформації, і ви зможете без питань заробляти кошти. Тому все, в принципі, давайте продовжимо. І так, погнали тепер до суті процесу. Дивіться, для роботи нам знадобиться всього-навсього два сайти. Перший сайт – це Investing, це сайт аналітики, на якому ми будемо заробляти кошти. Тобто, дивіться, замість Того, щоб вчити різні види аналізу, для того, щоб дізнатися, в яку сторону піде валютна пара, зараз ви зрозумієте. Ми не будемо нічого вчити і будемо просто використовувати готовий інструмент для того, щоб він нам казав, в яку сторону піде умовно графік. І другий сайт, який нам знадобиться, це Binarium. Це саме цей брокер, на якому ми будемо заробляти кошти. Чому я вибрав цей? Тому що тут функціонал максимально зручний, удобний і якби з виводом коштів немає ніяких проблем. Тобто для мене саме головне, щоб кошти без питань заводилися, виводились, і точно так же, щоб був інтерфейс максимально зрозумілий. Тобто у нас є валютна пара, напрямок руху вверх-вниз, сума і час, до якого ми закладаємо угоду. Все. Більше, в принципі, нам нічого не потрібно. Посилання на ці два сайти я залишив в закріпленому коментарі під відео. Переходьте. Також посилання на мій телеграм також буде там. На, на інвестингу не потрібно реєструватися, на Binarium потрібно реєструватись. Далі, дивіться, а, при реєстрації на Binarium можете ввести, у вас зараз на екрані висвічується бонус дев'ятсот одинадцять при реєстрації. Це якщо ви зареєструєтесь і введете цей код, він дасть вам плюс сто відсотків на перше поповнення. Це просто подарунок, хочете, вводьте, хочете, ні. Все, тепер давайте з вами почнемо, в принципі, заробляти кошти. І так, дивіться, що робимо першим чином. Скоріше за все, у вас буде відкритий зонний графік. Зонний графік, він не особо зручний, і ми його змінюємо на свічний. Як поповнювати, натискаємо на аватарку, тут є поповнити рахунок і виведення коштів. Тобто можна або сюди поповнювати, або поповнювати там через головну сторінку, виводити точно так же виведення коштів і виводити. Виводити можна на карти, на крипту, куди, в принципі, завгодно. Вивід без питань, все працює, оскільки ця біржа має ліцензію відносно, відносно постачальника котировок, і вона офіційна. Окей, тепер давайте заробляти з вами кошти. Для початку оберемо валютну пару, а, обираємо ліву колонку одна п'ять хвилин. Я оберу, наприклад, євро джі пі вісімдесят шість відсотків дохідності. Натискаю, у мене відкривається графік. Що я далі роблю? Запам'ятаю назву валютної пари і переходжу на інвестинг. Натискаю пошук. Упс. Чук. Йопта. Інвестинг. Просто, бачите, трошки не, неудобно. Пошук натискаю і ввожу ось поиск на сайті. І ввожу сюди. Можна працювати як з телефона, як з комп'ютера, взагалі не важливо. ю ес ді джі пі ввожу. ю ес ді джі пі. Тобто назву валютної пари, яку ми обрали. Натискаємо на неї, рекламу зачиняємо. Далі у нас відкривається ось така сторінка. Ми її скіпаємо, скіпаємо, тобто пропускаємо і натискаємо теханаліз. Далі, важливо, один час змінюємо на одну хвилинку. Бум. Що пише? Резюме нейтрально. Окей, якщо пише нейтрально, ця валютна пара не підходить. Тобто по ній немає інформації, куди вона піде, на думку сайту Investing. Давайте відкриємо євро джі бі пі. Переходимо далі знову на інвестинг і вводимо вже нову назву валютної пари, яку ми тільки що обрали. В даному випадку це євро джі бі пі. Тобто у вас назва валютної пари може бути різна, тобто залежно від того, яку ви оберете. Я просто показую зараз онлайн-торгівлю на прикладі. Одна хвилинка. Активно продавати. О, нам підходить. Інвестинг каже, що зараз графік піде вниз. Якщо йде донизу, умовно, ось у мене стоїть двадцять п'ять тисяч гривень, і я просто час залишаю такий самий і натискаю стрілочку вниз. Тобто, дивіться, що я зараз зробив. Я зараз поставив двадцять п'ять тисяч гривень, так, фокус, о, двадцять п'ять тисяч гривень поставив на те, що графік піде вниз. Якщо графік дійсно зараз піде вниз до цього моменту, я зароблю чистими вісімдесят один відсоток від суми двадцять п'ять тисяч гривень. Зрозуміли? Тобто зараз буде Максимально, ну, типу, гарно і без питань зароблю кошти. Чому я зайшов тут вниз? Тому що технічний аналіз, бачите, резюме на одній хвилині пише активно продавати. Якщо активно продавати, ми заходимо вниз на брокері, якщо пише активно покупати, заходимо вгору на брокері. В принципі, інші нам ніякі чинники не потрібні. Тепер, бачите, приходимо а, на бінаріум. Я, бачите, зайшов на двадцять п'ять тисяч гривень вниз. До речі, таймфрейм – це період відображення однієї свічі. Можемо ставити які завгодно, це просто візуальний ефект. Я рекомендую ставити для того, щоб заходити в угоди на п'ять секунд, тому що, бачите, графік максимально таким чином детально видно. І тепер дивіться, в чому кульмінація. Якщо графік до ось цього моменту, до нашої лінії, тому що, бачите, ми зайшли до п'ятнадцяти п'ятдесяти одного. Якщо він через одну хвилинку залишиться внизу, ми заробимо з вами вісімдесят один відсоток від тієї суми, а, яку ми поставили, в принципі. В чому і заключається, в принципі, заробіток? Звичайно, що не кожна угода заходить в плюс. Якщо угода заходить в мінус, ми в наступну угоду множимо і ставимо ікс два. Он, якщо зараз двадцять п'ять тисяч гривень зайде в мінус, ми в наступну угоду будемо ставити п'ятдесят тисяч гривень. І коли угода заходить в плюс, ми заробляємо там умовно сорок тисяч гривень, мінус двадцять п'ять тисяч гривень наша минула угода програшна, і чистими там п'ятнадцять тисяч гривень, зрозуміли? Ось, тобто зараз двадцять п'ять тисяч гривень поставили. Тобто ми зараз з вами чистими заробили двадцять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Буквально ось, ой, вибив камеру, буквально заробили ось з вами тільки що кошти за кілька хвилин. Баланс в мене дев'ятсот тридцять дві тисячі. Тобто, що вам сказати, максимально круто, максимально шикарно, не знаю, все відпрацьовує. Тому, в принципі, так. Всі посилання на всі сайти я залишу в закріпленому коментарі. Я зараз можу прям всі ці кошти вивести, але зараз немає сенсу, тому що я буду виводити трошки більше і трошечки пізніше. Я виводив, до речі, нещодавно чотириста тисяч гривень, все показав в Telegram-каналі, можете перейти, підписатись, подивитися. Тому якось так. А, що вам сказати? Працюємо. Всі посилання знизу, пам'ятайте, що все залежить від вас. Пробуйте і займаємось.